Вітаю, майстри і глядачі каналу Елпром. Кожен поважаючий себе господар обов'язково має в своєму арсеналі кутошліфувальну машину, або, як її звикли називати, болгарку. Тому радий вам представити ка ше ем Елпром ем ше у тисяча двісті п'ятдесят тире сто двадцять п'ять. Болгарка Elprom ем ше у тисяча двісті п'ятдесят тире сто двадцять п'ять використовується для шліфування металу, каменю, цегли, бетону, відрізних і зачисних робіт з металу і розрахована на роботу з дисками діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Ергономічний і продуманий дизайн інструмента містить компактний корпус, виготовлений за новітніми технологіями виробництва корпусних деталей, завдяки якому можна впевнено утримувати інструмент однією рукою. Такий форм-фактор дуже полюбляють автозварювальники. Додаткова ручка, яка кріпиться в різних положеннях, дасть змогу за потреби утримувати інструмент обома руками. Кнопка увімкнення має продуману конструкцію і фіксується в робочому положенні, а також завдяки цьому фіксатору захищена від випадкового увімкнення. Двигун потужністю тисяча двісті п'ятдесят ват забезпечує максимальну продуктивність інструмента за мінімальні проміжки часу. Якір має армування та залитий спеціальною смолою. Статор покрит спеціальним складом на гумовій основі. Все це захищає обмотки двигуна від потрапляння пилу та абразивів. Також хочу зауважити, що підшипник якора знаходиться у гумовому демпфері. Він виконує роль амортизатора та теж захищає від потрапляння пилу і бруду. Витривалий редуктор здатен видавити одинадцять тисяч обертів за хвилину. А також слід зазначити, що редуктор захищений від механічних пошкоджень металевим корпусом. Всередині багато змазки, а сам вузол також захищений від потрапляння пилу. Швидку і комфортну заміну диска забезпечить кнопка фіксації шпінделя інструменту, яка розташована зверху на корпусі редуктора і не виходить за його габарити. Болгарка Elprom ем ше у тисяча двісті п'ятдесят тире сто двадцять п'ять має систему охолодження і вентиляції з додатковими фільтруючими сітками, які знімаються. Завдяки цьому забезпечується хороше відведення тепла від інструменту. Шнур живлення має подвійну ізоляцію, що дає змогу приєднувати інструмент до незаземлених джерел живлення. В комплект входить ка ше ем, захисний кожух, додаткова ручка, ключ для фіксації диску, змінні щітки та інструкція. Купити кутову шліфувальну машину Elprom ем ше у тисяча двісті п'ятдесят тире сто двадцять п'ять ви зможете в нашому інтернет-магазині на вигідних умовах, отримавши одночасно дванадцять місяців гарантії та сервісного обслуговування на всій території України.
Посилання нижче у описі під відео. Якщо сподобався огляд, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бережіть себе, дотримуйтесь правил техніки безпеки і користуйтеся якісним електроінструментами. На цьому у мене все. На все добре. До побачення!